Всім доброго часу. Зробив отакий стенд маленький по такій схемі для провірки польових транзисторів. Зараз з генератора подається сигнал частотою 1 МГц, амплітуда 50 мВ на вхід польового транзистора. Поки що батарея не підімкнена, і на екрані осцилографа можна побачити ось таку картинку. Ну, це нормально, бо прохідна ємність транзистора, і тому воно має бути. І зараз подивимося, як зміниться та картинка, коли я підмикаю живлення на цей стенд. Ну і от батарейка, підмикаю, видно синусоїду. Синусоїда знімається отут з джерела. Ну, все нормально, так як подається, так і виходить. Відмикаємо батарейку. Бачимо такий результат. І зараз це є транзистор BF245, і я зараз поставлю КП303 і подивимося, як зміниться картинка на осцилографі спочатку без вімкнення батарейки, а потім під час вімкнення батарейки. Ну і так, от підімкнув КП303, батарейка відімкнена, і от що ми бачимо на осцилографі. Тут я нічого не змінював, все як було, так і є, отака картина появляється. Тобто сигнал проходить через прохідну ємність чи через що проходить, невідомо. Такий радянський польовий транзистор. Ну і зараз вмикаю батарейку. Так, настроїв руку, і зараз момент вімкнення. Оп, і така картинка. Вимкнена батарейка, вімкнена батарейка. Вимкнена, вімкнена. Отак працює радянський польовий транзистор в порівнянні з польовим транзистором BF245. Ну і зараз заміню цей новий транзистор, ще не паяний, на той, що в мене був вже вживаний. Замінив транзистор, поставив вживаний. Картина на осцилографі та сама, батарейка відімкнена. Зараз вмикаю батарейку. Ну, отак міняється картина. Тобто так працюють радянські транзистори. Хто що має яку думку, напишіть, бо чесно цікаво, чому так.